Вітаю всіх, всім доброго вечора на каналі ProUA. Пропоную вашій увазі огляд новинної стрічки за 29 січня.
Deutsche Welle повідомляє, що президент Росії Володимир Путін відмовляється укладати мирний договір із президентом України Володимиром Зеленським, вважаючи його нелегітимним. Путін заявив, що готовий вести переговори з будь-яким представником Києва, який має легітимність. Ця заява ускладнює перспективи мирного врегулювання конфлікту на сході України. Міжнародна спільнота закликає сторони до діалогу та пошуку компромісів.
Питання в остаточному підписанні документів – це дуже серйозне питання, яке має гарантувати, до речі кажучи, і Росії на серйозну тривалу історичну перспективу. Тут не може бути жодного промаху, жодної нерівності. Все має бути відточено відповідно до Конституції України, президентом України.
В умовах воєнного стану немає права на продовження повноважень. На продовження повноважень має право тільки
Далі буде.
Представники органів влади, тільки Рада, тобто парламент країни, а у президента тільки 5 років термін. Все, більше нічого. Далі його повноваження передаються представнику Ради. Але якщо є бажання вести переговори,
і знайти компромісні рішення.
нехай ведуть там ці переговори хто завгодно. Ми, звісно, будемо домагатися того, що нас влаштовує, що відповідає нашим інтересам. Але от з точки зору підписання документів, тут, звичайно, все повинно бути так, щоб юристи нам підтвердили нелегітимність тих людей, які будуть уповноважені українською державою підписувати ці угоди.
Президент України Володимир Зеленський заявив, що Володимир Путін свідомо затягує війну та уникає реальних переговорів. За його словами, російський лідер боїться сильних керівників і використовує тактику гібридних ударів, щоб підготувати новий повномасштабний наступ. Зеленський закликав світових лідерів об'єднатися для примусу Росії до миру, наголосивши, що помилки минулого не можна повторювати.
Переговори розпочалися. Те, що ви бачили інтерв'ю Путіна, це частина переговорного процесу. Ось так вони й ведуться. І в цих переговорах Путін переграє Зеленського. У цьому немає жодних сумнівів. Давайте відкладемо емоції, давайте припинимо заробляти лайки, як це робить Цимбалюк, називаючи Путіна долбограєм, тобто ви не можете називати людину цим словом, що російською означає «долбодятел», і водночас очікувати від неї переговорів in good faith.
Є дуже важливе поняття в американському юридичному та логічному дискурсах, чи ведуться переговори in good faith. Це означає, чи дійсно ви щиро прагнете досягти результату. Якщо переговори не ведуться in good faith, вони ніколи не будуть успішними. Тобто можна щось підписати, але досягти бажаного результату не вийде. Абсолютно очевидно, що жодна зі сторін не веде переговори in good faith. Таким чином, оскільки переговори фактично не потрібні ні Путіну, ні Зеленському, вони лише створюють ілюзію зацікавленості через тиск Трампа, кожна зі сторін шукає спосіб відкласти ці переговори, і все зводиться до того, як це сприйме Трамп. Кого з двох сторін він вважатиме такою, що саботує переговори найбільше. Отже, яка позиція Путіна? Знову ж таки, без емоцій. Ми всі знаємо, що він міжнародний злочинець, кривавий кат, який розв'язав цю війну, але, на жаль, Україна цю війну не виграла, скажімо м'яко, і, на жаль, Україні доводиться вести переговори з цим катом. Тому давайте відкинемо емоції і проаналізуємо позиції сторін. Отже, яка позиція Путіна? Вона, на жаль, цілком логічна. Він каже, що переговори можна почати, він заявляє, що надішле представника, тобто він особисто не сяде за стіл переговорів із людиною, яка місяць тому назвала його долбоом. Можливо, саме для цього його так і назвали, щоб він за стіл не сідав. Тим не менш був прецедент – стамбульські переговори, коли за столом сидів його представник, тобто переговори можливі. Всі заяви про те, що Путін не хоче переговорів, несправедливі. Він цього не заявляв. Він казав, що готовий почати переговори, але категорично не згоден, щоб підписантом фінального документа був Зеленський. Зеленський зробив усе можливе, щоб позиція Путіна виглядала максимально логічною. Ось що мається на увазі. Перше. 30 вересня 2022 року Зеленський підписав указ, це не закон Верховної Ради, а саме указ президента, який забороняє вести переговори з будь-ким у Російській Федерації, поки Путін залишається її керівником. Цей указ передбачає, що переговори можуть розпочатися лише після того, як Путін більше не буде при владі. Сам по собі цей указ виглядає абсолютно абсурдним. Документи такого характеру повинні ухвалювати законодавчі органи, а не президент. Але, тим не менш, цей документ існує, що робить усі подальші переговори з точки зору українського законодавства нелегітимними. Не кажучи вже про той факт, що президент Зеленський вже майже рік, як-не-як, перебуває поза межами своєї каденції. Зеленський міг легко, абсолютно легко вирішити цю ситуацію, якби на момент завершення каденції або трохи раніше отримав якусь довідку, якийсь вердикт від Конституційного суду. Але Зеленський цього робити не став. Йому це було абсолютно не потрібно, адже він людина року. Відповідно, з точки зору логічного аналізу цієї конфліктної ситуації, Путін так, кат, так, міжнародний злочинець, однак абсолютно правий. Підписаний Зеленським документ нічого не вартий. Його легко можна спростувати. Він був підписаний з порушенням українського законодавства, законів, які ухвалив сам Зеленський, президентом, каденція якого завершилася, і немає жодних доказів, що це не так. Не треба мені писати, що він досі легітимний, посилаючись на якісь статті Конституції. Я в цьому питанні розібрався, творці української Конституції спеціально не прописали, тобто їхнім наміром було, щоб президент під час виборів, під час війни, під час воєнного стану все одно не обирався. Це був їхній намір. У цьому немає жодного сумніву. Отже, зараз Зеленський заявляє, що вести переговори може тільки він, що закон, ухвалений ним 30 вересня, тим не менш дозволяє вести переговори виключно і тільки йому особисто. Це ще більший абсурд, але уявімо собі, що Зеленський зникає з політичної арени з будь-якої причини. Я ні до чого не закликаю, просто кажу про гіпотетичну ситуацію, оскільки дозвіл дано не посаді, а конкретній особі, тобто йому, жодних подальших переговорів з Російською Федерацією не може бути ніколи, на віки вічні, бо це закон безстроковий, який дозволяє вести переговори тільки Зеленському. А якщо Зеленський з якихось причин залишить політику, його не буде. Усе це є юридичним абсурдом, усе, що робить Зеленський, починаючи від публічних образ Путіна і закінчуючи створенням цього закону, свідчить про повну некомпетентність. Маючи дуже сильну позицію, адже є країна-агресор, яка напала, Зеленський примудрився зіпсувати навіть це. Відповідно, саме це буде пояснено Путіним під час розмови з Трампом, що він готовий хоч завтра сісти за стіл переговорів, він пришле своїх представників, але підписувати з Зеленським нічого не буде. А Зеленський заборонив кому-небудь вести переговори і підписувати щось, крім себе самого. Отже, ми опинилися в логічному глухому куті. Ми туди потрапили, бо, очевидно, ані Путін, ані Зеленський не хочуть підписувати цей документ, бо вони не ведуть ці переговори, як кажуть англійською, in good faith, добросовісно. Усе, панове, переговори почалися й одразу ж зайшли в глухий кут. Ви дивитесь скорочений випуск новин «Кава з Любарським», наданий каналу ProUA. Повні випуски виходять щодня о 8 ранку на каналі «Кофе з Любарським». В описі ви знайдете посилання на повний випуск.
Аксіос повідомляє, що в перші 100 днів свого другого терміну президент Трамп підписав рекордну кількість виконавчих указів, спрямованих на реформування різних сфер. Серед них указ про захист дітей від хімічної та хірургічної мутації, а також заходи щодо зміцнення національної безпеки. Критики стверджують, що деякі з цих указів суперечать Конституції та можуть бути оскаржені в судах. Адміністрація Трампа заявляє, що ці дії спрямовані на виконання передвиборчих обіцянок і захист інтересів країни.
Associated Press повідомляє, що президент Сполучених Штатів Дональд Трамп призупинив видачу федеральних грантів і допомоги організаціям, які, на його думку, просувають антиамериканський порядок денний або підривають національні інтереси. Це рішення викликало критику з боку правозахисних груп, які стверджують, що воно порушує свободу слова та придушує інакодумство. Адміністрація Трампа заявляє, що цей крок спрямований на забезпечення того, щоб федеральні кошти не використовувалися для підриву американських цінностей. Очікується, що це рішення буде оскаржене в судах.
Наші, мабуть, подальші на багато дні, можливо, тижні спілкування будуть свідчити про таке. Я розповідатиму вам, що ще накоїв президент Трамп, які закони він ухвалив, що це означає і чому це важливо або не важливо. А потім я поясню, як його критикують ліві організації. Ця тенденція, що виникла, триватиме ще дуже довго. Трамп підписав за тиждень більше президентських указів, ніж будь-який інший президент. Це зрозуміло. Тепер, перш ніж перейти до суті аналізу того, що саме підписував Трамп, звернімося трохи до американського конституційного поля. Це важливо розуміти. Усе, що робить Трамп, перебуває або на межі законності, або відверто незаконне. Це точно не те, що мали на увазі батьки-засновники, коли писали американську конституцію. Її дух, структура та принципи цілком очевидні, система стримувань і противаг. Стримування кого? Виконавчої влади. Противаги чим? Законодавчою та судовою владою. Саме так це працює. Те, що зараз робить Трамп, незалежно від того, подобаються мені його укази чи ні, це порушення балансу стримувань і противаг, з цим не можна не погодитися. Як усе мало б працювати? Конгрес, тобто Сенат і Палата представників, ухвалює закони. Саме вони вирішують, що потрібно чи не потрібно американському народу. А виконавча влада, президент, не король, не монарх, не падишах. Він лише виконує закон, логіка проста й зрозуміла. Цю логіку порушив Рузвельт, Франклін Делано Рузвельт, який обирався 4 рази. Саме він зламав американську конституцію, видавши понад 3700 указів. Фактично він керував як монарх, не виконуючи закони, ухвалені Конгресом, а запроваджуючи власні підзаконні акти. Саме він заклав традицію, коли президент перетворюється на монарха, а не на виконавчу владу. І зараз Трамп, який 2 дні тому заявив, що його мета – зруйнувати все, що створив Рузвельт, використовує ту саму тактику. Він масово штампує президентські укази, не чекаючи рішень Конгресу. Дехто скаже, що Конгрес ухвалює закони дуже довго, що там складний і тривалий процес. Закон розглядається в комітетах, виноситься на обговорення.
Голосується тощо. Але саме це і було задумом батьків-засновників. Вони вважали, що краще менше законів, ніж більше, тому і створили складну систему ухвалення, щоб не було спокуси приймати зайві закони. У чому ж небезпека того, що робить Трамп? Вона має три аспекти. Перше, усе це легко скасовується наступним президентським указом. Це вже продемонстрував сам Трамп, коли одним розчерком пера скасував безліч указів Байдена. Президент не може скасувати закон, ухвалений Конгресом. Він може його заблокувати на етапі ухвалення, але якщо закон уже прийнято, скасувати його неможливо, а ось укази, будь ласка. Друге, це створює небезпечний прецедент, закладений ще Рузвельтом. Наступний демократ діятиме так само, усе, що робить Трамп і за що йому аплодують його прихильники, буде повторювати наступний демократичний президент. І йому аплодуватимуть його прихильники. Це слизький шлях у нікуди. Третє. Це ставить перед нами глибоке філософське питання, чи можна вибивати клин клином. Якщо демократи діють незаконно, чи можуть республіканці відповісти тим самим? Око за око, зуб за зуб? Невідомо. Ти опинився на війні, тож грай за її правилами, не будь наївним ідеалістом, це зрозуміло. Але це неминуче призведе до ескалації та руйнування основ американської конституційної системи, і якщо так триватиме, ця конституція просто перестане існувати. Конституція є легітимною не тому, що вона написана на папері, а тому, що ми де-факто приймаємо її обмеження. Якщо ми не приймаємо ці обмеження, Конституція не працює. Сподіваюся, я пояснив цю дуже складну моральну дилему. Напишіть у коментарях вашу думку, чи повинен Трамп використовувати підзаконні методи для боротьби з демократами? І останнє, але не менш важливе, все, що Трамп зараз підписав, буде оскаржене в судах. Існує третя гілка влади в Сполучених Штатах, це буде оскаржено в судах. Я розумію, що кажу нудні речі, але це фундамент, той фундамент, на якому стоїть Америка, і, як мені здається, має стояти будь-яке інше громадянське суспільство. Отже, відповідно, це буде оскаржено в судах, і всі ці накази, про які ми зараз говоримо, укази, вони будуть продовжуватися, дуже цікаво, все чудово, але їх буде призупинено, заблоковано, і все це заглибиться в судову систему Америки. Щодо організацій, які Трамп зараз заборонив, наприклад, така організація, як Head Start, громадська ініціатива, яка збирає гроші та доставляє сніданки у школи в бідних районах. При цьому організація отримує фінансування не лише й не стільки від приватних осіб, скільки від американської держави, федерального уряду. Федеральний уряд виділяє значні кошти у вигляді грантів, і ця організація Head Start – неприбуткова добровільна чудова, отримує гроші від федерального уряду та інших джерел і годує 800 тисяч дітей. Як чудово. І ось Трамп щойно залишив без їжі 800 тисяч дітей. Тут у мене немає жодних сумнівів, це повністю суперечить духу американської конституції. Американська конституція не передбачає годування бідних дітей. Цим можуть займатися церкви, добровільні організації, якими по суті є Head Start. Нехай шукають фонди, але без державного втручання. Ось це і є суть конфлікту.
USA Today повідомляє, що президент Трамп відновив погрози щодо позбавлення громадянства натуралізованих американців, яких підозрюють у порушенні закону або наданні неправдивої інформації під час отримання громадянства. Адміністрація стверджує, що такі заходи необхідні для захисту національної безпеки та цілісності імміграційної системи. Правозахисні організації критикують ініціативу, вважаючи її дискримінаційною та такою, що суперечить конституційним принципам. Очікується, що це питання стане предметом судових розглядів і громадських обговорень.
Ось перший приклад. Зараз ми його розглянемо. По суті, Трамп абсолютно правий. Існує велика кількість людей, які натуралізуються. Процес прийняття громадянства – це натуралізація, а процес позбавлення громадянства – денатуралізація. Тобто існує можливість позбавлення цього самого громадянства. Людина, яка приймає громадянство, як мені здається, вступає в своєрідний клуб за інтересами. Якщо ви не поділяєте американські цінності, ви не можете бути громадянином Сполучених Штатів. Ні, живіть скільки завгодно, платіть податки, працюйте, але якщо вас дратує країна, в яку ви приїхали, її політичний лад, навіщо брати участь у політичному житті, голосувати? Навіщо приїжджати сюди з ісламістськими поглядами, ставати громадянином країни, яка не є ісламською, і голосувати за зміну її устрою? Це зрозуміло, але так не працює американська конституція. Чи існує денатуралізація? Так, такий процес відомий. Це поодинокі випадки, що вимірюються сотнями, можливо, тисячами, але не мільйонами. Напевно, найбільш відомою людиною, позбавленою громадянства Сполучених Штатів, був Іван Джон Дем'янюк. Відомий випадок – українець, якого двічі звинувачували у пособництві нацизму. Його провина ніколи не була доведена. Є цікавий фільм про це, напишіть у коментарях, якщо вам цікаво почути розповідь про Івана Дем'янюка. Його позбавляли громадянства двічі у 1981 та 2002 році. Недавно пакистанця Ямана Фаріса позбавили громадянства за брехню під час натуралізації. Він приховав свою причетність до Аль-Каїди. Це сталося у 2003 році. У тому ж році громадянства позбавили Меєра Хавоша, палестинця. Окрім того, його звинуватили у злочинах і посадили у в'язницю.
Гельмут Оберлендер, німець, натуралізований у 1960 році, приховав свою відповідальність за масові розстріли під час нацизму. Його також позбавили громадянства. Раз Мейєр Оддал, пакистанець, був позбавлений громадянства у 2017 році. Такі випадки існують, але це рішення не Трампа, це рішення суду. Лише суд може позбавити людину громадянства. Якщо ми порушимо це правило, я категорично проти. Я особисто категорично проти, щоб Трамп порушував це правило, йому не дозволять цього зробити. Трамп грається з вогнем. Якщо сьогодні це можливо, то завтра він піде, і мене позбавлять громадянства за те, що я політичний активіст і виступаю проти демократичної партії. Цю скриньку Пандори не можна відкривати. Такі рішення мають ухвалюватися лише в судовому порядку. Я повинен мати можливість використати весь американський due process для захисту своїх прав. Тут Трамп грається з вогнем і дуже серйозно. Він не розуміє, що після його відходу всі ці методи, прецедент яких буде створено, почнуть застосовувати проти його ж прихильників, зокрема й проти вашого покірного слуги.
Дональд Трамп підписав указ, спрямований на захист дітей від хімічної та хірургічної мутації. Документ забороняє проведення операцій зі зміни статі та застосування гормональної терапії для неповнолітніх. Адміністрація стверджує, що такі процедури завдають непоправної шкоди здоров'ю дітей. Критики вважають, що указ порушує права трансгендерної молоді та обмежує доступ до необхідної медичної допомоги.
Ще не так давно, років 15 тому, якщо не помиляюся, коли дитині або дорослому здавалося, що він особа протилежної статі, це вважалося психічним розладом і лікувалося. Лікувалося успішно. Відсоток вилікуваних становив приблизно 70. Потім світ зійшов із глузду, медична спільнота зійшла з глузду, і якщо дитина або дорослий вважає, що він особа протилежної статі, замість того, щоб лікувати цей стан, йому кажуть: так, ти правий, ти особа протилежної статі, і ми переведемо тебе в інший біологічний стан. Це дивна логіка, заснована на самодіагностиці, адже не існує жодної хвороби, яка ґрунтується на самодіагностиці. Якщо я вважаю себе жабою чи собачкою, ніхто не буде вводити мені гормони жаби чи собаки, це зрозуміло навіть їжаку. Якщо я вирішу, що я імператор Наполеон І, ніхто не стане звертатися до мене ваша величносте. Але якщо я скажу, що я не чоловік, а жінка, ну причому не просто жінка, а жінка 27-ї статі, то раптом на це витрачатимуться величезні кошти, бо сьогодні це вважається стандартним способом лікування цього стану. І ось тепер Трамп заборонив лікувати таких людей. Саме так це подають продемократичні ЗМІ. Мовляв, Трамп позбавив хворих лікування. Але ні, панове, у цій ситуації все абсолютно логічно і законно. Якщо ви хочете займатися власною кастрацією за власні гроші, будь ласка.
Але якщо ви хочете каструвати дітей до 18 років, які не мають права приймати подібні рішення, то цього не буде. Усе тут законно, не причепишся. Юридичне поле абсолютно чисте. Було б добре, якби цей закон ухвалив не Трамп, а Конгрес Сполучених Штатів, тому що його можуть так само швидко скасувати, як Трамп його підписав.
Нью-Йорк Пост повідомляє, що президент Трамп розпорядився провести перегляд заходів щодо покарання та депортації осіб, звинувачених в антисемітизмі, включаючи студентів, які перебувають у Сполучених Штатах за візами. Адміністрація наголошує на необхідності боротьби зі зростанням антисемітських настроїв і захисту єврейських громад. Критики висловлюють занепокоєння можливими порушеннями прав людини та вибірковим застосуванням заходів. Очікується, що ініціатива спричинить дебати в суспільстві та юридичних колах.
Тут знову ж таки немає жодних дебатів, усе абсолютно ясно і зрозуміло. Якщо ви приїхали в нашу країну за будь-якою візою, туристичною, студентською, робочою, це привілей. Це не ваше право, а привілей, який вам надали, і цей привілей у вас можуть легко забрати. Так працює будь-яка країна. Це не ваше право, а це наша привілегія терпіти вас тут і дозволяти вам перебувати. Я зараз в Україні, це привілей українського уряду. Влада цілком законно може відмовити мені в цьому привілеї, і в мене не буде жодних юридичних механізмів боротьби, і я це чудово розумію, так і має бути. Про що йде мова? Про те, що величезна кількість палестинських і європейських студентів брала участь у протестах проти Ізраїлю, підтримуючи Палестину та вигукуючи антисемітські гасла. Усе. Чемодан, вокзал, Палестина. Хочете жити в Палестині, хочете підтримувати Палестину, робіть це не з Колумбійського університету, а з Палестини. Проста, зрозуміла логіка. Тут і причепитися ні до чого, усе легально. Це була частина повного випуску новин, який виходить на каналі Кофе з Любарським щодня о 8 ранку. Щоб подивитися повний випуск, натисніть на відео справа. До наступних випусків.